двадцяте червня, медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. Мене звати Світлана Чепаренко. Сьогодні відзначається Міжнародний день біженців. Всі ми знаємо, як багато українських біженців зараз знаходяться за кордоном. Також маємо багато внутрішніх переселенців через військову агресію Росії. І зараз ми поговоримо про ситуацію з українськими біженцями з Кароліною Ліндхольм Біллінг, представницею управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Місіс Кароліна, hello, thank you for coming. We are welcoming.
Міс Кароліна, доброго дня. Дякуємо за ваш візит. Раді вітати вас в українському медіа-центрі «Укрінформ». Сьогодні світ відзначає Міжнародний день біженця. Як цей день відзначатиметься в Україні у дві тисячі двадцять третьому році? Може, він буде мати суттєвий зв'язок з Україною? Доброго дня кожного року. двадцятого червня світ відзначає Міжнародний день біженця, аби відзначити людей, які були вимушені покинути свої домівки через переслідування, війни та інші події. І на сьогодні ми знаємо, що у світі існує близько ста десяти тисяч біженців, які були вимушені переселитись до інших країн або переселитись всередині своїх країн. І ця цифра зросла на двадцять відсотків з дві тисячі двадцять першого року, і в першу чергу через вторгнення Росії до України. І таким чином близько однієї третини українського населення були вимушені або виїхати з країни, або переселитися всередині України.
І таким чином ми визначаємо цей день, аби включити цих людей у нашу повістку, у контекст. І ми вважаємо, що відзначення цього дня дуже важливо для ситуації в Україні, тому що ми знаємо, що абсолютна більшість українців, які виїхали за кордон до Німеччини, Польщі, Молдови, вони насправді не можуть дочекатися, поки вони зможуть повернутися додому. Ми знаємо також, що більшість внутрішніх переселенців також бажають повернутися додому. Але також ми знаємо, що і ті, хто знаходиться за кордоном або були вимушені переселитися всередині країни, вони розуміють, чому вони вимушені були переселитись, і вони мають переживати ці травми, нанесені війною, вони мають шукати нову роботу, наприклад, і таким чином вони можуть бути включені у сучасні економічні, у сучасні економічні, сучасний економічний контекст. Пані Кароліна, чи ви знаєте, яка кількість яка кількість українських біженців за кордоном і скільки з них дітей? Кількість українців за кордоном становить шість мільйонів триста тисяч осіб, які шукають захисту у європейських країнах, і більшість з них це діти і жінки, тобто це дуже великий, дуже велика кількість. Чи українські біженці досі підтримують, отримують велику підтримку від європейських країн, або ця підтримка вже починає слабшати? Я думаю, що вони все ще отримують суттєву підтримку, і Офіс Вищого уповноваженого з питань біженців ООН підтримує, під, продовжує, вибачаюсь, підтримувати України, адже люди починають тік-, продовжують тікати від російських атак. Вони вже, вони вже більш як півроку проводять поза своїм, своїх домівок, і ми, як міжнародне співтовариство, маємо продовжувати надавати їм цю підтримку, і ми будемо продовжувати наголошувати на необхідності такої підтримки, важливості цієї теми. Які були виклики, які бігство українців поставило перед Офісом Вищого уповноваженого з питань біженців ООН? Як я вже зазначила, з початку другої, із другої, з часів Другої світової війни це найбільший Найбільший потік біженців, який був зареєстрований протягом е, короткого періоду часу. І з початком російської агресії були порушені логістичні ланцюги, і змінилася здатність переміщати людей, змінилися можливості доставляти їжу, воду. І Офіс Вищого уповноваженого з питань біженців докладав зусиль, аби допомагати українських біженців, біженцям, наприклад, допомагати людям тікати зі Сходу, з Маріуполя, з Сєвєродонецьку, і нам треба було надалі розгорнути свою активність в Україні на всю країну, аби підтримувати більшу кількість людей. І наш пріоритет залишається підтримка людей у надзвичайних ситуаціях, коли нові надзвичайні ситуації починають впливати на людей, ми стаємо першими партнерами, які надають підтримку, наприклад, у такому вигляді, як розгортання таборів для біженців, надання, надання, наприклад, гігієнічних продуктів та інших продуктів першої необхідності. Ми допомагаємо людям уселитися у безпечних областях, така як Київська область, Чернігівська область, і продовжувати там надавати підтримку. Ви згадали цю підтримку відновлення, програми відновлення житла. Так, ми гуманітарна агенція, ми не задіяні у якихось масштабних проєктах реконструкції, як банки з розвитку, але ж ми допомагаємо, ми допомагаємо відновити пошкоджені будинки, вставити окна, дахи, двері, десь залатати якісь дірки у стінах. Ми вже допомогли відновити більше дванадцяти тисяч будинків у різних областях України. Ми надаємо комплекти першої допомоги таким чином, щоб люди могли самостійно відновлювати свої будинки своїми силами. Ми надали підтримку вже сімдесяти шести тисячам людям в Україні і в цьому році тільки, і приблизно на таку кількість ми додали підтримки і минулого року. Тобто таким чином, щоб люди, як я вже сказала, могли самі ремонтувати свої будинки, а також ми підтримуємо програму українського виробника, який виробляє ці пакети, ці комплекти, і, а також для розгортання будинків, швидких мобільних будинків, і ця програма буде розширена цього року. Минулого року ми надали таку підтримку ста шістдесяти п'яти тисячам людям, у тому числі у колективних центрах та такими комплектами. А в цьому році ми надали дев'яносто шість тисяч таких комплектів для відновлення. Як людям стати учасниками таких проєктів підтримки? Ми отримуємо переліки від громад, щодо переліки людей та домогосподарств, які потребують відновлення. Спеціальні групи відно-, відвідують такі місця, перевіряють на предмет необхідності відновлення та можливості відновлення будинків, і потім ми передаємо або такі комплекти для відновлення, або ж ми надаємо фінансову підтримку або матеріали таким чином, щоб люди могли своїми силами відновити своє житло. Дякую. Я спитаю, чи є у нас у студії питання. Іван Косякін, Укрінформ. Пані Біллінг, у мене два питання до вас. Перше, велика проблема – це українські біженці в Росії. У багатьох із них не було вибору, коли, куди тікати. І зараз вони там застрягли, і Укра... Росія не відкривала для українських біженців зелені коридори. І зараз їх можуть переселяти кудись дуже далеко в Росію, в такі місця, як Сибір чи Владивосток. Чи відомо вам про українських біженців, які намагаються вибратись з Росії, повернутись до своїх родичів у Європі чи в Україні? Чи ви надаєте їм підтримку? По-перше, ми намагаємося допомогти всім українцям, чи то в Росії, чи то в Європі, щоб вони мали право повернутися до свого дому в Україні. Це базове людське право, і воно має поважатися. Наприклад, якщо у біженців в Росії немає або можливості, або у них немає фінансової можливості, або будь-якої іншої повернутися додому в Україну, ми, вони можуть звернутися до Офісу Верховного комісара з питань біженців ООН, і ми їм допоможемо. Я знаю, що українці насправді зв'яж... такі українці зв'язуються з нашим офісом, і ми їм допомагаємо, наприклад, відновити українські документи. Дякую. Нам всім відомо Про українських біженців у країнах Європи, наприклад, у Туреччині, або чи, а чи можете ви назвати якісь інші країни, такі як, наприклад, Чилі чи Японія, куди також тікають українські біженці? Так, як ви сказали, крім Європейського Союзу, також є українські біженці у Сполучених Штатах, Канаді, Австралії, Південній Америці, і мої колеги з офісу, які знаходяться в цих країнах, вони також кон- контактують з українцями, які намагаються е, знайти роботу, наприклад, або житло у цих країнах. Тобто так, я можу сказати, оскільки у українців також багато контактів у інших країнах, у, які були укладені навіть до повномасштабного вторгнення, завдяки цьому українці також тікають і в ці країни.
Завтра ми вже готуємо розклад на цей день. Побачимось, слідкуйте за анонсами.